Вітаю вас, шановні глядачі каналу Архіви минулого, на черговому дослідженні забутих таємниць історії. Сьогодні ми поговоримо про те, що може перевернути ваше уявлення про стародавню артилерію. Я розповім вам про гіпотезу, яка стверджує дещо неймовірне та провокаційне водночас. Можливо, більшість величезних бронзових гармат минулого ніколи не були справжньою бойовою зброєю. Натомість ці масивні конструкції виконували зовсім інші, суто промислові функції у давніх цивілізаціях. Якщо ця тема вас зацікавила, підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Спочатку давайте розділимо історичну артилерію на два принципово різних типи за конструкцією. Перший тип – це високотехнологічні сталеві гармати, які з'явилися пізніше в історії людства. Ці зразки дійсно були ефективною та смертоносною зброєю на полях битв європейських війн. Вони мали відносно невелику вагу, точні прицільні пристрої та продуману внутрішню конструкцію. Такі гармати легко транспортувалися, швидко перезаряджалися та завдавали відчутної шкоди противнику в бою. Сталеві стволи витримували тисячі пострілів без руйнування завдяки однорідності матеріалу та правильній металургії. Другий тип – це величезні бронзові монстри, які історики називають справжніми шедеврами ливарного мистецтва. Саме ці гіганти викликають найбільше питань та сумнівів у дослідників альтернативної історії. Їхня вага часто сягала кількох десятків тонн, що робило транспортування майже неможливим завданням. Деякі зразки важили п'ятдесят або навіть сімдесят тонн, що перевищує вагу сучасних танків. Давайте детально розглянемо, чому ці бронзові велетні не могли бути ефективною зброєю. Надмірна вага цих конструкцій суперечить будь-якій військовій логіці того часу. Гармата вагою у двадцять або тридцять тонн вимагала величезних ресурсів для транспортування армією. Для її переміщення потрібні були десятки коней, спеціальні вози та добре укатані дороги. У реальних бойових умовах така артилерія ставала більше тягарем, ніж перевагою для армії. Уявіть собі спробу перевести такого гіганта через річку або болотисту місцевість під обстрілом. Швидкість переміщення становила лише кілька кілометрів на день при ідеальних погодних умовах. По-друге, жодна з цих величезних бронзових гармат не мала нормальних прицільних пристроїв для наведення.
Ефективна стрільба без можливості точного наведення на ціль є абсолютно безглуздою витратою ресурсів. Кожен постріл коштував величезних грошей на порох та ядра вагою в кілька центнерів. Без прицілу влучити у конкретну частину фортечної стіни було практично неможливим завданням для артилеристів. Третій аргумент проти військового призначення полягає у саморуйнівній внутрішній конструкції цих гармат. Багато зразків мали сталевий каркас усередині бронзового корпусу, що є технічним абсурдом для артилерії. Сталь та бронза мають різні коефіцієнти теплового розширення при нагріванні від пострілів. Це означає, що після кількох пострілів внутрішня напруга у металі неминуче призводила до тріщин. Така конструкція могла витримати максимум декілька десятків пострілів перед повним руйнуванням корпусу гармати. Для порівняння, справжні сталеві бойові гармати вистрілювали тисячі разів без критичних пошкоджень конструкції. Четвертий недолік – це відсутність будь-яких механізмів для регулювання кута нахилу ствола під час. Без можливості змінити кут пострілу неможливо коригувати дальність та траєкторію польоту ядра. П'ятий момент – це колосальна товщина стінок, яка в десятки разів перевищує необхідну міцність. Зайва товщина додавала марної ваги, але не покращувала характеристики гармати як зброї для. Тепер перейдемо до альтернативного пояснення справжнього призначення цих бронзових монстрів у давнину. Якщо ви ще не підписалися на канал, зробіть це зараз та поставте лайк. Розглянемо детальну конструкцію цих величезних циліндрів з точки зору промислового обладнання того часу. На багатьох зразках ми бачимо характерні виступи, кільця та фланці по зовнішньому периметру. Ці елементи абсолютно марні для артилерії, але ідеально підходять для кріплення циліндра насоса. Уявіть собі величезний поршневий насос для відкачування води з глибоких шахт чи каналів. Товстий бронзовий циліндр забезпечував необхідну міцність та довговічність у роботі під високим тиском води. Сталевий внутрішній каркас служив додатковим ребром жорсткості для збереження ідеальної циліндричної форми під навантаженням. Вага у двадцять або тридцять тонн переставала бути проблемою для стаціонарного промислового устаткування на місці. Масивний фундамент та кріплення могли легко тримати багатотонну конструкцію насоса в шахті десятиліттями.
Дього друга гіпотеза пов'язує ці конструкції з виробництвом цементу та обробкою будівельних матеріалів у давнину. Величезні обертові печі були необхідні для випалювання вапняку при температурах понад тисячу градусів Цельсія. Бронзові стінки чудово витримували циклічні термічні навантаження протягом багатьох років експлуатації печі безперервно. Внутрішній простір міг використовуватися як камера для опалювання або як кульовий млин для подрібнення. У кульовому млині обертання циліндра з важкими кулями всередині подрібнювало руду чи каміння ефективно. Конічна форма деяких зразків ідеально відповідає конструкції ефективних промислових млинів того періоду часу. Товсті стінки захищали робітників від високих температур та забезпечували рівномірний прогрів матеріалу усередині. Декоративні елементи на зовнішній поверхні могли бути частиною системи охолодження або вентиляції печі. Напишіть у коментарях, чи знаєте ви інші приклади неправильної інтерпретації промислових машин в історії. Тепер розглянемо історичний контекст можливої втрати технологічних знань після глобальних катастроф чи катаклізмів. Уявімо цивілізацію з розвиненою промисловістю, яка використовувала складне обладнання для видобутку ресурсів під землею. Раптова катастрофа знищує більшість населення та обриває передачу технічних знань наступним поколінням повністю. Нащадки знаходять величезні бронзові циліндри, але вже не розуміють їхнього справжнього призначення у промисловості. Єдине, що нагадує ці циліндри нащадкам, це форма гарматних стволів меншого розміру з пізніших. Так народжується помилкова інтерпретація промислового обладнання як надпотужної артилерії стародавніх цивілізацій давнини. Історія переписується відповідно до нового, неправильного розуміння призначення цих масивних бронзових конструкцій нащадками. Хронікари додають вигадані деталі про використання цих гармат в легендарних битвах та облогах міст. Так формується міф про надзброю предків, яка насправді була звичайним промисловим обладнанням для виробництва. Давайте проаналізуємо конкретні історичні приклади величезних бронзових гармат з різних куточків світу та епох.
Цар-гармата у Москві важить майже сорок тонн та має калібр близько дев'ятсот міліметрів у діаметрі. Жодного достовірного свідчення про її використання в бою не існує в історичних документах того періоду. Конструкція та оздоблення швидше нагадують церемоніальний об'єкт або переробку промислового циліндра у символ влади. Всі спроби знайти сліди порохових газів усередині ствола давали негативні результати при наукових дослідженнях. Дарданельська гармата вагою близько сімнадцять тонн нібито використовувалася при облозі Константинополя у середині п'ятнадцятого. За легендою, вона зробила лише кілька пострілів перед тим, як була покинута через абсолютну неефективність. Великий дульний діаметр та товсті стінки більше відповідають промисловому циліндру для обробки матеріалів високою температурою. Транспортування цієї гармати до місця облоги зайняло кілька місяців та вимагало сотень робітників щодня. У різних музеях Європи зберігаються десятки подібних зразків так званих облогових чи фортечних гармат середньовічного періоду. Усі вони мають спільні риси – надмірна вага, відсутність прицілів та сумнівну практичну ефективність під час. Багато з цих експонатів ніколи не мали лафетів чи інших пристроїв для наведення на ціль. Це додатково підтверджує гіпотезу про їхнє початкове негарматне призначення у промисловості, давнини або виробництві. Історики традиційної школи пояснюють ці незручності просто недосконалістю технологій того часу та амбіціями правителів. Однак таке пояснення не витримує критики при детальному технічному аналізі конструкції цих об'єктів фахівцями. Чому майстри могли створювати ідеальні сталеві гармати, але раптом робили абсурдні бронзові монстри? Ця суперечність розв'язується, якщо визнати, що бронзові циліндри створювалися для зовсім іншої мети. Напишіть ваші думки про ці приклади у коментарях під цим відео для обговорення. Розглянемо також економічну сторону виробництва та експлуатації цих величезних бронзових конструкцій у минулому. Відливання тридцятитонного бронзового виробу вимагало кількох тонн міді та олова найвищої якості з родовищ. Це була колосальна інвестиція, яка мала окупатися тривалою та ефективною експлуатацією виробу протягом десятиліть.
Для військової гармати з ресурсом у кілька десятків пострілів така інвестиція економічно абсурдна. Натомість промисловий насос чи піч могли працювати десятиліттями, забезпечуючи постійний дохід від виробництва матеріалів. Матеріальні витрати на виготовлення повністю виправдовувалися багаторічною, безперебійною роботою промислового обладнання у шахтах щодня. Саме тому давні цивілізації могли дозволити собі створення таких монументальних бронзових конструкцій для промисловості. Економічна модель використання гармати передбачає її знищення після кількох десятків пострілів через руйнування ствола. Промислова модель передбачає амортизацію вартості протягом двадцяти або тридцяти років безперервної експлуатації машини. Яка з цих моделей виглядає більш логічною для інвестора чи правителя держави тих часів? Тепер поговоримо про докази існування високорозвиненої промисловості у цивілізаціях до офіційно визнаного історичного періоду. По всьому світу археологи знаходять сліди масштабного видобутку корисних копалин у глибокій давнині невідомими народами. Древні шахти сягають глибини в сотні метрів, що вимагало потужних насосів для відкачування підземної води. Без ефективних насосів неможливо було працювати на такій глибині через постійне затоплення виробок водою. Залишки гігантських будівельних споруд свідчать про наявність ефективного виробництва цементу чи бетону у величезних обсягах. Багатотонні блоки вимагали не лише транспортування, але й якісного розчину для скріплення у конструкції споруд. Обробка твердих порід каменю для мегалітичних конструкцій потребувала промислових млинів та спеціального обладнання для різання. Сліди використання високотемпературної обробки матеріалів знайдені в різних стародавніх промислових комплексах по всьому світу. Усі ці факти вказують на існування розвиненої технічної цивілізації задовго до офіційної історичної хронології підручників. Можливо, величезні бронзові циліндри були невід'ємною частиною інфраструктури цієї загубленої високотехнологічної культури минулого нашої планети. Залиште розгорнутий коментар про те, які ще артефакти можуть мати неправильне трактування у сучасній історії.
Критики альтернативної гіпотези про промислове призначення гармат наводять кілька контраргументів, які варто детально розглянути. По-перше, вони вказують на історичні хроніки, де описується використання великих гармат в облогах середньовічних міст. Однак ці тексти часто писалися через століття після подій та могли містити помилки або перебільшення. Хронікари могли додавати драматичні деталі для підвищення значущості подій чи правителів свого часу. По-друге, існують зображення використання важких бронзових гармат у середньовічних битвах на старовинних гравюрах та картинах. Проте ці ілюстрації могли бути художньою інтерпретацією або пропагандою переможців, а не документальним свідченням реальних. Художники часто малювали те, що від них вимагав замовник, а не те, що бачили власними очима. По-третє, знайдені кам'яні ядра великого діаметру начебто підтверджують використання величезних гармат за їхнім прямим призначенням. Але ці ядра могли виготовлятися пізніше, коли промислове обладнання вже переосмислили як зброю для церемоній. Виробництво декількох декоративних ядер для музейної експозиції не доводить реального бойового використання гармати у битвах. Четвертий контраргумент стосується металургійного аналізу складу бронзи, який начебто оптимальний саме для гарматних стволів тих часів. Насправді склад бронзи з високим вмістом олова ідеально підходить і для промислових циліндрів під тиском. Така бронза має чудову стійкість до корозії та зношування, що критично для довготривалої промислової експлуатації. П'ятий аргумент про знахідки порохових залишків усередині деяких зразків також не є переконливим доказом первинного призначення. Ці сліди могли з'явитися під час пізніших спроб використати старі циліндри як церемоніальну артилерію для салютів. Один або два тестові постріли порохом не роблять промисловий циліндр справжньою бойовою гарматою війська. Шостий момент стосується розташування цих гармат біля фортець та оборонних споруд у різних історичних містах. Однак промислові об'єкти також часто розміщувалися біля укріплень для захисту цінного обладнання від ворожих нападів. Цементний завод чи насосна станція вимагали військового захисту не менше, ніж склад зброї або казарми.
Кожен з цих контраргументів має цілком логічне альтернативне пояснення в рамках гіпотези про промислове призначення циліндрів. Подивімося на технологічну послідовність розвитку артилерії від простих зразків до складних сучасних систем озброєння армій. Найдавніші гармати були невеликими залізними або бронзовими трубами з примітивним запалом порохового заряду у стволі. Потім з'явилися середні за розміром польові гармати, які вже мали лафети та прості прицільні пристрої для. Логічним наступним кроком мало бути поступове збільшення розміру зі збереженням мобільності та ефективності стрільби по цілях. Натомість історія показує раптову появу величезних, нерухомих бронзових монстрів без прицілів та транспортних засобів для переміщення. Це порушення технологічної логіки краще пояснюється, якщо ці гіганти взагалі не є гарматами за призначенням. Справжня еволюція артилерії продовжилася зі сталевими гарматами, які стали дедалі ефективнішими та потужнішими для армій. Бронзові гіганти залишилися як музейні експонати, які ніколи не брали участі у справжніх бойових діях. Відсутність слідів зношування каналу ствола у багатьох зразках додатково підтверджує їхнє невикористання за призначенням артилерії. Розгляньмо також культурний аспект сприйняття цих величезних бронзових об'єктів у різні історичні епохи після катастрофи. Для середньовічних хронікарів будь-який великий металевий циліндр асоціювався з гарматою через обмеженість технічних знань тієї доби. Переписувачі історії не могли уявити промислового призначення цих конструкцій через втрату відповідних технологій та розуміння процесів. Так формувалася стійка традиція ідентифікації всіх великих бронзових циліндрів виключно як надпотужної облогової артилерії предків. Ця традиція закріпилася у наукових колах та перейшла у сучасні історичні підручники без критичного переосмислення та аналізу. Музейні експозиції демонструють ці об'єкти як зразки військової техніки, хоча багато фахівців сумніваються у такій атрибуції. Культурна інерція заважає переглянути усталені погляди навіть перед обличчям нових технічних аргументів та переконливих доказів фахівців. Визнання помилки означало б необхідність переписувати значну частину історії металургії та військової справи минулого.
Саме небажання переглядати усталені концепції стримує розвиток альтернативних гіпотез у академічному середовищі істориків сьогодні. Тепер узагальнімо основні положення альтернативної гіпотези про справжнє призначення величезних бронзових гармат у давнину. Ці масивні конструкції спочатку були частиною промислової інфраструктури високорозвиненої стародавньої цивілізації, яка існувала до катаклізму. Вони використовувалися як циліндри потужних насосів для видобувної промисловості у глибоких шахтах для відкачування води. Деякі зразки працювали як обертові печі для виробництва цементу при температурах понад тисячу градусів Цельсія безперервно. Інші функціонували як кульові млини для подрібнення руди та обробки будівельних матеріалів у великих промислових обсягах. Після глобальної катастрофи наступні покоління втратили розуміння призначення цих промислових машин та інших складних технологій повністю. Знайдені бронзові циліндри були помилково інтерпретовані як гігантська артилерія через зовнішню схожість зі звичайними гарматними стволами. Так, у історичних хроніках з'явилися легенди про надпотужні облогові гармати, які насправді ніколи не стріляли бойовими. Церемоніальне використання з декількома пострілами порохом створило ілюзію військового призначення для нащадків та істориків пізніших епох. Ця гіпотеза пояснює всі технічні абсурди величезних бронзових гармат через їхнє початково непогарматне промислове призначення у виробництві. Надмірна вага стає перевагою для стаціонарного обладнання, а не недоліком для мобільної артилерії війська на марші. Відсутність прицілів цілком логічна для насоса чи печі, які не потребують точного наведення на конкретну ціль. Саморуйнівна конструкція з різними металами виправдана для промислових навантажень, але абсурдна для частих артилерійських пострілів порохом. Економічні витрати на виробництво повністю окупаються десятиліттями безперервної роботи промислового устаткування у шахтах чи заводах міст. Археологічні знахідки стародавніх промислових комплексів підтверджують можливість існування такої високотехнологічної цивілізації у далекій давнині планети.
Культурна традиція помилкової ідентифікації сформувалася через повну втрату технічних знань після глобальних катастроф чи руйнівних катаклізмів. Декоративні елементи на поверхні циліндрів краще пояснюються як функціональні частини промислової конструкції, а не прикраси. Розташування отворів та виступів відповідає потребам кріплення та обслуговування промислового обладнання, а не артилерійської зброї. Звичайно, ця альтернативна гіпотеза вимагає подальших досліджень, експериментів та збору додаткових доказів для остаточного наукового підтвердження. Необхідний детальний металургійний аналіз складу бронзи та внутрішніх структур цих величезних циліндрів у сучасних лабораторіях. Потрібне комп'ютерне моделювання поведінки конструкції під навантаженнями при стрільбі та при промисловому використанні за різними сценаріями. Важливий активний пошук додаткових археологічних свідчень існування розвиненої промисловості у стародавніх цивілізаціях на всіх континентах планети. Корисним було б створення працюючих копій у зменшеному масштабі для практичної перевірки ефективності як артилерії проти. Також необхідна ретельна ревізія історичних джерел з урахуванням можливості помилкової інтерпретації промислового обладнання середньовічними хронікарами минулого. Лише комплексний міждисциплінарний підхід може дати остаточну наукову відповідь на питання про справжнє призначення цих загадкових об'єктів. Потрібні консультації з інженерами, які спеціалізуються на промисловому обладнанні, для порівняння конструкцій старовинних та сучасних машин. Експертиза фахівців з балістики може підтвердити неефективність цих конструкцій як реальної бойової артилерії для облог. Підсумовуючи сказане, ми розглянули провокаційну гіпотезу про те, що багато величезних бронзових гармат насправді були промисловими машинами. Ця революційна теорія пояснює численні технічні незручності та абсурди цих конструкцій з точки зору військового використання під час. Натомість усі особливості конструкції логічно та органічно вписуються у концепцію потужного промислового обладнання стародавньої високотехнологічної цивілізації. Втрата технологій після катастрофи закономірно призвела до помилкової переінтерпретації призначення цих масивних бронзових циліндрів нащадками тієї епохи.
Підпишіться на канал Архіви Минулого, поставте лайк цьому відео та обов'язково напишіть у коментарях свої висновки. Що саме ви думаєте про реальну можливість існування забутої промислової цивілізації у далекому минулому нашої планети Земля? Які ще історичні артефакти можуть мати принципово неправильне трактування через повну втрату розуміння їхнього справжнього технічного призначення? Чи могли інші об'єкти, які ми вважаємо зброєю, насправді бути інструментами для мирних промислових цілей наших предків? Дякую за увагу та ваш час. До нових цікавих зустрічей на каналі Архіви Минулого, де ми продовжуємо досліджувати найзагадковіші.